На Буковині тривають стабілізаційні відключення світла. Наразі в області діють погодинні графіки обмеження електропостачання. Як виживають містяни – далі у сюжеті.
Через значні пошкодження об'єктів енергетичної інфраструктури сусідніх областей п'ятнадцятого листопада в нашому краї вперше сталося аварійне знеструмлення. Через це місто Чернівці та значна частина області декілька годин були без електропостачання. Наразі ситуацію вдалося стабілізувати, зазначають у Чернівціобленерго.
Ситуацію вдалося трохи стабілізувати, щоб ми могли вийти на стабілізаційні відключення. Тобто ті попередні три дні після п'ятнадцятого числа, після п'ятнадцятого листопада, три дні у нас, ну, по всій країні існували чи були запроваджені екстрені відключення, тому що тоді ситуація була складнішою. За ті дні вдалося її стабілізувати, і енергетики змогли приступити до нормальних планово-ремонтних робіт.
Чернівчани та гості нашого міста кажуть, до такого готувались завчасно, а тому мають певні запаси альтернативних джерел світла.
Фонарик, свічки, знаєте. Ну і більше нічого, більше що в нас може бути. Бо є в п'ятиповерховому будинку, знаєте, там більше нічого не передбачено включати, тільки так.
Павербанки, телефони, все, що можливо, заряджаємо, поки є світло. І все, тоді користуємося. Плиту топити дровами, там у бабусі. І все, і їжу також готувати. Що ми будемо робити? Запасалися, да, консервами різними, якимись харчами, які не треба варити.
Я вже давно готова. Вже все приготовлено, і пауербанк, і батарейки, і газова лампа. Ну все, навіть цей, ну, обігрівач з трьох горщиків квіткових.
Усе підготували вдома. Ми працюємо, тому пауербанк, свічки, <laughs> все, що можна, щоб плодотворно працювати. Все, що можливо, закупили. Тепле, теплий одяг, тепло, теплі ковдри, півковдри, халати, все, що можна.
У мене є керосинова лампа, є керосин. Якщо по потребі, свічки. Телефон я заряджаю через акумулятор, через зарядне устройство, через машину.
Прес-секретарка Чернівціобленерго Ліна Михайловська зауважує, якщо ситуація із обстрілами інфраструктури повториться, тоді на Буковину знову чекатимуть екстрені відключення. Окрім того, через зниження температури зросло споживання електрики, а тому в області світло вимикають частіше.
Треба розуміти, що ми, ну, будемо тривалий час жити в таких в режимі таких відключень. Якщо ситуація буде гірша, тобто, не дай Боже, якісь будуть ще обстріли, ще будуть руйнування, то, на жаль, екстрені відключення можуть знову повторитися. А поки така ситуація, що яка є на сьогодні, і з похолоданням можуть збільшитися відключення, тривалість відключень. Але ми все одно будемо намагатися всім порівну давати можливість користуватися електроенергією впродовж дня.
Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.